Яким був Ужгород 100 років тому і яким є сьогодні, можна побачити на сторінках нового фотоальбому. Його презентували у «Совиному гнізді». Вперше таку фотокнигу видали у 2017 році. Тоді вона вміщувала світлини різних фотографів. Цього разу фотографував сучасний Ужгород лише Сергій Денисенко. Відшуковував нові ракурси і повторював світлини сторічної давності. Тож читачі матимуть змогу порівняти, яким було і стало наше місто.
Зазвичай це поштові листівки з видами Ужгорода. Ми не знаємо їх авторів, ми не знаємо долю цих фотографій, хто їх робив. Але дійсно відчуття, що ти причетний до історії, воно дійсно є. І ми бачимо, що дійсно деякі місця прям абсолютно збереглися так само, як 100 років тому. А деякі речі, на жаль, втрачені.
Над текстами до фотографій працювала журналістка, авторка книг про втрачений Ужгород Тетяна Літераті. До кожного історичного об'єкту підбирала коротку інформацію про те, що це було колись, що це нині, і один цікавий факт. Додаткову ж інформацію можна отримати, просканувавши на сторінках видання спеціальні QR-коди.
Є QR-коди спеціальні, які ведуть на статті, де можна прочитати більше про якийсь об'єкт. В тому числі використані і мої статті з проекту «Втрачений Ужгород», про будинок Гізели, Палац Фріда і багато-багато інших об'єктів історичних, про які зазначено в цьому фотоальбомі.
Видання двомовне українською та англійською мовами, щоб фотоальбом був цікавий і для іноземців. Робота над проєктом тривала понад рік. Ідейним натхненником фотоальбому став Борис Жулканич.
Тут ідея і концепція полягала в тому, щоб у такому невеличкому форматі, тобто в 200 сторіночок, зробити його і інформаційним, і ілюстрованим, і для того, щоб він був цікавий і для ужгородців, і для гостей, і для туристів.
Під час презентації охочі мали змогу придбати фотоальбом і отримати автографи авторів. Пані Злата для цього прийшла завчасно.
Книгу я купила в сімейний архів, тому що мої діти люблять гуляти, люблять розглядати що старі фотографії Ужгорода, а тут буде і старе, і сучасність.
Фотоальбом вийшов накладом у 1000 екземплярів. Додатково книгу додрукують, якщо вона матиме попит. Оновлювати фотоальбом планують що 5 років.